У мене буває так, коли я щось куплю, якусь річ, я не завжди дивлюся в інструкцію. А зразу починаю користуватися нею, а потім щось не виходить. Я ж тоді звертаюся до інструкції, як це правильно там її включити чи ще щось зробити. Я думаю, що ви такі, як я. Може, більшість людей і робить правильно, але я думаю, що навряд чи так. Ми стараємося бігом зробити. Думаєш, я ж це знаю, нічого там такого аж зарозумілого немає. І як часто робиш неправильно. Ми всі хочемо у нашому житті бути успішними, правда? Щоб за що ми беремося, за якусь справу, щоб воно нам, як ми кажемо, вдавалося, щоб досягати успіху і щоб це було хороший успіх у нашому житті. Але не звертаємося до того, хто дає нам цей успіх, або не звертаємося до того, хто дає нам інструкцію до цього успіху, щоб мати цей успіх. Часто ми говоримо, що ми знаємо, як жити. Обично діти говорять до батьків, що ти мене вчиш, я сам знаю як. Як правильно, як поступати правильно, як жити правильно. І воно виходить зовсім навпаки. Коли так говорять, то часто поступають неправильно. І часто спотикаються, падають, як ми говоримо, набивають шишки. Чому так? Дивіться, наше життя, чи нам життя дає Бог. Кожному із нас життя далося по волі Божій. З участю наших батьків, але це була воля Божа, щоб ми народилися в цьому світі, і життя дає нам сам Бог. І інструкцію для нашого життя, для нашого, як ми маємо проживати, ніхто інший не дав, як тільки сам Бог. І Він дає точну інструкцію, по якій людина має жити і буде успішна. Успішна у всіх путях своїх. Книги Ісуса Навіна у першому розділі 8 вірш, можливо, хтось його навіть на пам'ять знає, я зачитаю.
Така порада для нас, щоб стати успішним, що потрібно робити. Нехай книга цього закону, ми зараз можемо сказати, нехай Слово Боже не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. От порой десь ми, коли стаємо, як кажемо, на граблі, кажемо, чому так, значить десь ми поступили, пішли в обхід цієї інструкції, в обхід Слова Божого, яке було точно, конкретно сказано, що нам потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Ми не зробили, понадіялися, що ми краще знаємо, для чого нам звертатися до Слова Божого. Я вже прожив на світі 50 років, 70 років, 80, ну хіба я не знаю як? Я все прекрасно знаю, я вже скільки прожив, набрався досвіду життєвого. Але не до кінця попильнував у Слові Божому і спіткнувся. Спотикаємося в нашому житті ми всі, чи то 10 років нам, чи 20, чи більше і більше. Якщо ми не повчаємося день і ніч в законі Господньому. Тому і ми закликаємо, щоб і Бог цього хоче, щоб ми на кожен день, перед тим, як піти на роботу або займатися якимись справами, відкрили Святе Писання і прочитали, що Господь хоче сказати мені. Апостол Павло до свого учня, до Тимофія, говорить такі слова. Третій розділ, 2 Тимофія, третій розділ, 15 вірш. Або з 15 вірша будемо читати. І ти знаєш з дитинства Писання святе. Ти знаєш з дитинства Писання святе. У цього Тимофія була мама і бабушка віруючі люди, які знали Бога, які жили по Божим законам, по Божим заповідям і навчили цього Тимофія. Знаєте, я перший раз відкрив Біблію, можливо, мені було десь років, уже за 20. Це було після армії. Я попав до своєї бабки, після армії приїхав до неї в гості. І мене зацікавила Біблія, вона була на старослов'янському язику, така здорова. Я читав, але я нічого не міг зрозуміти.
Ну, попала мені Біблія тоді в руки, але вже досконаліше я розпочав читати Біблію вже в 29 років. Можливо, хтось із нас раніше, можливо, хтось пізніше, можливо, є люди, хто вже в похилому віку відкривають Біблію. Але як важливо, і ми це зараз розуміємо, що ті люди, які знають Писання з дитинства, як це вплинуло на їхнє життя. Знаєте, я не говорю за всіх, але більшість, хто знає Писання з дитинства, вони своє життя вже строять на тому, що вони знають з Писання. Бог діє в їхньому житті. І Павло до Тимофія, як би може так сказати, ти щасливий, Тимофій, тому що ти знаєш Писання з дитинства. Ми, які прожили деякий період часу на землі і потім знаємо Писання, тобто потім звертаємося додому, до нього, розуміємо, що якби я був в церкві раніше, якби я Слово Боже почав читати раніше, я би багато чого не зробив плохого того, що я зробив до цього часу. Все було би зовсім по-іншому. До життя би ставився по-іншому. Тобто добре, коли діти знають Слово Боже, читають і живуть по ньому. І Павло каже, і ти знаєш з дитинства Писання Святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. І дійсно, Слово Боже нас робить мудрими, нам дає мудрість. Яків у 3 розділі 17 віршом говорить: а мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Саме про таку мудрість говорить Павло до Тимофія, що знаючи Писання з дитинства, ти маєш мудрість згори, від Бога мудрість маєш. І знаєте, ця мудрість, вона направляє людину на правильні вчинки. І мудро вона ставиться до тих чи інших подій, які відбуваються в її житті. Це мудрість згори, правильна мудрість. І людина, яка знає Святе Письмо, одержує мудрість від Бога, вона правильно планує своє майбутнє життя. Вона планує його з Богом, щоб бути успішним у своєму житті. Але більше до того, вона має мудрість земну, для земного життя. Але Бог дає через Слово своє мудрість на спасіння по вірі в Ісуса Христа. Оце найважливіше, що має бути в житті людини. Ми можемо бути розумними на ті чи інші дії. Ми можемо мати мудрість для земних справ, але Бог хоче, щоб ми одержали мудрість згори, це одержали спасіння. Щоб ми мали мудрість і зрозуміли, що цим земним коротким життям тут на землі не все закінчується, буде продовження, є продовження, продовження нашого життя. Але щоб бути разом з Ісусом Христом на небесах, нам потрібно спасіння. І Слово Боже дає нам цю мудрість через віру на спасіння в нашого Господа Ісуса Христа. Павло говорить про цінність Слова Божого. Воно, знаєте, зараз Біблія в наш час – це сама найтиражіруєма книжка в світі. Тобто найбільше її видається, найбільше випускається різними мовами. І не тільки різними мовами, а навіть і однією мовою, але різні переклади. От є Огієнка в нас, є Турконяка, є ще інші, тобто українською мовою і то є декілька перекладів. Я думаю, що зараз це без проблем. Якщо ти захотів мати Біблію, проблем немає. Ти можеш її придбати, тобі навіть можуть подарувати її. Але маючи Біблію у себе вдома, чи вона приносить нам плоди в нашому житті?
Часто Біблії є, але вони десь в тумбочці, в шкафу, знаєте, але людина цим хизується і каже, да, в мене є Біблія. Але толку з неї ніякої, коли ти її не відкриваєш, коли ти її не читаєш, коли ти нею не користуєшся, вона нічого тобі не дасть. Вона є, слава Богу. Але якщо вона просто лежить закрита, вона нічого тобі не принесе в твоє життя. А Біблію, ну, багато із нас бачили, ще буває от на обложці по-іншому написано. Не Біблія, а що? Книга життя. Книга життя. І це дійсно книга, яка дає життя, яка міняє життя людей, яка бажає це зробити. Бог через Слово Своє бажає поміняти розум наш і дати нам мудрість в нашому житті. І апостол Павло говорить далі: усе Писання Богом натхненне. Все повністю, від початку до кінця, це натхненне Богом. Бог пильно контролює своє Слово. Дух Святий контролює кожне слово, яке записане у цій книзі. І воно має силу для кожного, щоб змінити життя людини, щоб змінити погляди, змінити характер і дати мудрості на правильне побожне життя. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Що це дає це Слово Боже? Дійсно, як буде воно лежати закрите, лиш будемо пиль з нею протирати, воно в нашому житті ніякої дії не произведе. Тільки коли ми його читаємо, коли ми над ним роздумуємо, коли до нього звертаємося і просимо Бога, щоб Він допоміг нам змінити, перш за все, самих себе. Знаєте, ми хочемо поміняти світ. І часто бачимо, як хтось неправильно поступає. І кажемо, тобі треба змінитися, те, те, те зробити. Йдемо далі і говоримо там, ну, і про владу, як влада неправильно робить. А коли заглянеш в своє серце і бачиш, що і ти десь неправильно робиш. І це Слово Боже відкриває і говорить нам. Воно корисне для нас, коли ми його читаємо, навчаємося з нього. Але воно нас і докоряє, де ми робимо промахи в нашому житті. Воно нас докоряє. І воно направляє і виховує нас, щоб ми одержали праведність Божу. Усе Писання Богом натхнене. І це Дія Святого Писання, надзвичайно важливо це Слово Боже у нашому житті. Я хотів би декілька зачитати віршів з 118-го псалма. 9-й вірш. 9. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку? Що потрібно для цього зробити? Як держатиметься твоїх слів. Коли буде держатися того, що говорить Господь, він не промахнеться. Він в чистоті своє життя буде проживати. 11-й вірш. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Не те, що в мене є сила, я сам сказав, не буду грішити і все, я не грішу. Так не вийде. Слово Боже, яке ми слухаємо, читаючи його, яке слухаємо проповіді, воно має закорінитися в нашому серці. Це Бог говорить до нас, щоб в подальшому нашому житті ми тікали від гріха, щоб не грішили, щоб удалялися від гріха. І ще один вірш, це 57-й. Я сказав, моя доля, о Господи, щоб держатись мені Твоїх слів. Тобто моє життя, щоб держатися того, що говорить Господь. Наше життя – це держатися того, що говорить Господь. Бо це моя доля, це моє життя. Це залежить, знаєте, від кожного із нас. Держатися, що каже Господь, чи не держатися. Він пропонує, Він дає вибір, а ми далі самі рішаємо, чи триматися нам того, що каже Він, чи не триматися. Чи читати нам цю інструкцію Божу щодо нашого життя, чи нехай собі воно там лежить, а я зроблю, бо я знаю як. Бог хоче, щоб ми переповнені були Його Словом. І написано, маючи це все від Бога, що Писання робить у нашому житті, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Ну, десь перекликається цей вірш ще з одним місцем Святого Писання, це Післання до Ефесян, 2 розділ, 10 вірш. «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували».
Господь хоче, щоб через Слово Своє мінялося наше життя. Як написано, хто вкрав, то подальшому не кради. Хто обманював, подальше не обманюй. Тобто має змінитися наше життя. І в цьому має прийняти участь це Слово Боже, щоб ми були готові до доброї справи. Знаєте, Біблія говорить нам, щоб ми збирали скарби на небі. Ну, на землі ми розуміємо, як це збирати, да? Ну, хай хоч це важко, але ми збираємо. Ми десь ходимо на роботу, там десь щось відкладаємо, туди-сюди, заощаджуємо. Ми складаємо ці скарби, бо нам вони потрібні. Але, до речі, вони потрібні тільки тут, на землі, бо вони тут і залишаться, і, як Біблія пише, і може міль з'їсти, і ржа згризти, і прийшли, вкрали, і так далі. От що з нашими скарбами, хто пам'ятає кінець радянської епохи, де величезні скарби люди ставили в Ощадбанк. Тисячі, на той момент, тисячі рублів – це були колосальні гроші. І я знаю таких людей, в яких було по 100 тисяч. І в один прекрасний, ну, прекрасний, можна так в лапках сказати, момент, ранок, вони проснулися, і їхні скарби хтось з'їв, їх не стало. Все життя людина трудилася на ті скарби, і їх не стало. Все обезцінилося, і ті рублі тодішні нікому не стали потрібні. Нікому. Тому Біблія нас закликає, щоб ми збирали скарби на небі. А скарби на небі збираються зовсім по-іншому. Скарби на небі збираються через те, щоб ми були готові на всяке добре діло, яке воно зроблено тут. Тут на землі зроблено добре діло заради Бога або заради один одного. Це є, можливо, той маленький скарб, який ми тут складаємо з таких, ну як цапочка складається, да? З таких ланцюжок цей скілець складається, і які, можливо, десь щось і ми й забули, що ми комусь вже й зробили. А на небі ці кільця будуть такий великий ланцюг, дав би Бог. І такий крепкий, грубий, <laughs> як, знаєте, ми зараз бачимо, кажуть, о, пішов з таким ланцюгом на шиї, як палець. Хай будуть наші добрі вчинки Це наші скарби з таким ланцюгом, ну, навіть як рука, які будуть мати цінність на небесах. Саме на це Бог каже, що звертайте увагу на Слово Боже. Звертайте на нього. Якщо хочете міняти щось в своєму житті, якщо ви не згідні, бо у вас щось, ви не успішні в житті своєму, звертайте увагу на Слово Боже, яке робить і зробить вас успішними. Для чого? Щоб ми були готові на всяку добру справу для наших ближніх і прославили в цьому Бога. Амінь. Помолимося.